Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш разуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч легенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Вітаю вас, дітки! Малята, скажіть, а як ви готуєтесь до свята восьме березня? Чи любите ви своїх матусь? Як можна привітати маму? Придумайте лагідні слова про свою маму. Я пропоную вам сьогодні зробити для матусі вітальну листівку.
Нам потрібно взяти олівчик, ножиці, звичайний паперовий стаканчик, клей, шматочок блакитного паперу шість на два сантиметри, шматочок зеленого паперу вісім на вісім сантиметрів, шматочок жовтого паперу двадцять один на п'ятнадцять сантиметрів, а також великий листочок паперу формату А чотири. Згинаємо його навпіл. Гарно співставляємо кутики і прогладжуємо наш згин. Поки що відкладаємо в сторону. Беремо жовтий шматочок паперу та наш стаканчик. Нам потрібно зробити три гарних кола. Для цього ми стаканчик обводимо олівчиком. Тепер беремо ножиці і вирізаємо. Молодці! Три наші заготовочки для квітів вже готові. Тепер нам потрібно буде зробити заготовки для пелюсток. Згинаємо навпіл нашу заготовочку. Ще раз згинаємо.
Дуже гарно прогладжуємо наші згини. І ще один раз згинаємо. Прогладили, ось така заготовочка в нас вийшла. Розгортаємо. Бачите ось ці згини? Їх нам буде потрібно трошечки розрізати. Для цього беремо ножиці і розрізаємо кожен наш згин. Але будьте уважні, розрізаємо ми не до кінця. Ось тут я вам покажу ближче. Залишаємо зовсім трішечки. Пів сантиметра, сантиметр. І так будуть у нас заготовочки для наших пелюсток. Все, вони готові. Зараз ми беремо клей і будемо вже формувати пелюстку. Для цього потрібно промастити клеєм один кутик. Потім ми згинаємо ось так, зверху проклеєна частинка. Притуляємо наші частиночки і робимо, вставляємо пальчик всерединку і робимо форму конусу. Ось, вже пелюстка одна готова. Робимо наступну. Проклеїмо один кутик, інший ми згинаємо, згинаємо проклеєний кутик, робимо форму конусу. Друга пелюсточка у нас готова. Повторюємо далі. Проклеїмо один кутик, інший згинаємо, зверху ставимо наш проклеєний кутик, робимо форму конусу з допомогою пальчика.
Повторюємо наступні пелюсточки також за мною. Старайтеся бути акуратними, щоб клей потрапляв лише на потрібний кутик, і наша робота буде дуже охайна. До речі, напишіть в коментарях під відео, чи вам все зрозуміло. Ось отака квіточка у нас вже готова. Зробіть ще дві заготовочки для наших квітів. Тепер беремо блакитний шматочок паперу. Зігніть його на третини. Можете повторити за мною. Ось так. Тепер потрібно буде намалювати коло на синьому папері. Ну, я собі в допомогу візьму ковпачок від клею. Намалювали коло і тепер нам потрібно вирізати. Таким чином ми зробили серединку для наших квітів. Тепер беремо зелений папір, складаємо його навпіл. Знову складаємо його навпіл. Ось так, бачите? І наш квадратик зігнемо по діагоналі. Бачите? Ось так. Акуратно з'єднуємо кутики, прогладжуємо наші згини і ось так кладемо на стіл. Тепер зробіть листочок. Намалюйте дужку І виріжте. Розгортаємо, бачимо, у нас чотири дуже гарних листочки для наших квітів. Беремо нашу листівку. Будемо її прикрашати нашими гарними квітами. Беремо першу квіточку. Клеїмо її, бачите, з якої сторони? З внутрішньої сторони. І прикладаємо лише серединкою до нашої листівки. Беремо наступну квіточку. Також клеїмо лише серединку і нею приклеїмо до листівки. Приклейте третю квітку. Тепер клеїмо серединки наших квітів. Намастіть клеєм нашу заготовочку серединки і приклеїте до квітки. Так само зробіть з третьою нашою квіточкою. Все готово. Зараз беремо листочки. Приклеїмо лише частинку листочка і підставляємо до наших квітів. Робимо аплікацію. Перший листочок. Беремо другий листочок. Також проклеїмо лише кутик один і підставляємо. Гарно притискаємо, щоб він гарно приклеївся. Третій листочок. Проклеїмо частинку, підставляємо до нашої квіточки, притискаємо, прогладжуємо. І наш четвертий листочок. Намащуємо клеєм, підставляємо до квітки, притискаємо. Так, прогладили, поправили. Все, наша чудова гарна листівочка готова.